Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме червня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Хочу дуже-дуже скоро пробігти по ожині, тому що вже деякі сорти можна знімати. Хочу зазначити, що вчора на оптовому ринку в місті Львів я дивлюся Ярика Мазура, який дає огляди по оптовому ринку, щоб розуміти хоча б ціни. Ожина коштувала сто п'ятдесят гривень кілограм, по ціні лохіни сто п'ятдесят гривень кілограм. Ну, уявіть собі, як вирощувати ожину і як вирощувати лохіну, і врожайність – це взагалі, якби я вирощувала лохіну, я знаю, що це таке, я вирощую ожину, я знаю, що це таке. І це взагалі не, не в порівняння, не в догляді, не в обробках, не в ґрунті, навіть не в поливі. Це взагалі зовсім, зовсім інші, взагалі інші рослини по відношенню до, а саме по догляду. Ну і по врожайності, відповідно, теж. Навіть лохіну там постійно її треба і обрізати, і підрізати. Так, є свої клієнти, так. Але якщо ви маєте паркан, на якому нічого не росте, просто паркан, чи якусь стіночку, чи якийсь сарайчик, біля якого можна посадити ожину, додатковий заробіток, крім того, що поласувати класною ягодою, вам гарантовано. Дуже проста рослина у вирощуванні. Зараз хочу пробігтися, просто показати сорти, які б, наприклад, на сьогоднішній день вже можна було реалізовувати, а я вже їх навіть скуштувала. Ну, поки що я не реалізую, тому що ягоди мало, і ходити по одній бубочці – це хіба що себе потішити і спробувати її на смак. Почнемо Вой Джозеф, це пізній сорт. Як бачите, вона ще абсолютно вся зелена. Бжезіна. Деякі бубочки вже є. Вже можна було б вибирати. Я поки що цього не роблю. Далі. Джамбо. Весь зелений, повністю. Так, оркан. Зеленющий, зеленющий. Ні одної бубочки немає в оркана на сьогоднішній день. І інший кущик в мене бжезіни. Будь ласка.
Ну, от геть стиглої-стиглої, ось. Бачите, ще немає, ще вона не відділяється. Ще вона тримається. Тобто ось таку не треба рвати і продавати. Тільки коли вона злітає на руку, тоді вона класна і солодка. Але я б не радила її, тобто я всім клієнтам, ось бжезіна, всім клієнтам кажу, що вона не лежить, що в мене біовирощування і споживати максимально швидко. Ось так виглядає зараз натчез. Так, тут уже я поз'їдала перші бубки, ось натчез. Уже перші бубки я знімала. Так. Це я вам зараз показую натчез. Ранній, здоровий, по величині. Ось такий натчез. І ще пару днів, і можна буде знімати на кілограми. Ось це все натчез я показую. Ось він іде, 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 іде. Ось він у мене весь тут натчез. Я його почікала сильніше, тому що знаю, що він пагонозаміщення не любить видавати. Ось це все натчез. Ось така величина його. Ось така ягідка. Ось. Ось це все натчез. Це все натчез. Далі йде сорт вон. Середній сорт, бачите, все зелененьке. Все, все, все зелененьке, гарненький, врожайний сорт. Зелененький. Чекає свого часу. Так. Так, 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 вертаюся. Вибачаюсь, сорт вон ось, а це сорт гай. А сорт вон трішки ось такого зараз. А це сорт гай. Просто я <laughs> поклала вітки, бо вон був тільки один стовбурець, а гая було три чи чотири вітки я лишала. Оце сорт гай. Так, далі, щоб уже не спутати. Аушито, вашито, ось вона, як бачите. Перша, е, до речі, що були такі морози, ну я б не сказала, що ягоди менші. Хоча ось тут бачу, ну не знаю, чи вона не запилилася. От перша, бачите, щось така Не така, як завжди. Так, е, далі сорт Полар. Полар. Бачите, як добре, що, що різного терміну дозрівання. Одна ось уже, скажімо, буде там через три неділі, а ця буде через місяць. Ну, в залежності, звичайно, як, як буде сонце, як буде погода. Так, світ пай. Зеленушечки такі. Отакі зеленушечки. Ось такі зеленушечки. Так, далі. Е, сорт Астеріна. І ще тільки відцвітає. Ось тому і класно мати пару сортів. От Астеріна рожевеньким відцвітає. Так, е, тройна корона. Теж вже за недільку можна буде знімати. Ось це тройна корона, я вам покажу. Її врожайність. Так, лишила задовгі вітки, просто щоб провірити, наскільки вона тягне. Ось, це тройна корона. Як бачите, перша бубочка вже починає зріти. Так, так далі. Так, це теж тройна корона, але в тіньку. Бачите? Різниця яка. Тобто можна навіть один той самий сорт посадити в різні місця і будете мати інше плодоношення. Точно так само, як в мене сидить ось тут лохтей. Він сидить зовсім в тіньку, в тіньку, і він буде видавати ягоду. Ось, набагато пізніше, ніж ми зараз подивимося на сонце. Так, ну тут масіки не буду на них акцентувати. Ось лохтей. Бачите? В тіньку. Зелений. Повністю. Повністю зелений. А тепер йдемо на сонечко і дивимося той самий лохтей. Ось. Цей самий кущ, тільки я його сюди розтягнула. На сонці. Ось і різниця. Бачите? Лохтей на сонці і лохтей в тіньочку. Ось це лохтей. Ось лохтей. Бачите, за недільку часу вже можна знімати і гамати. Ось лохтей на сонечку. Ось лохтей на сонечку. Ось так. Е, так, ну тут масики не буду акцентувати. Е, далі джамбо.
Ну, джамбо, як тось він так не зріє, не зріє, а потім так різко весь і визріває. Тобто такий не розтягнутий термін плодоношення, а ще можна підійти, буквально за два рази зняти з куща ягоду. Так само джамбо в тіньку і джамбо на сонечку. Ну, джамбо пізніше. Солодкий досить сорт. Ну і що, давайте глянемо, що у нас з Black, Black Gem. Це ремонтантний сорт. Ну, теж тільки-тільки починає. А ось пагони його заміщення, ось які думають квітувати. Це якби вже буде друге плодоношення. Тобто це пагони того року, а це пагони вже цього року. Я їх ось прищіпнула низько і буду мати два плодоношення. Ось таким чином я пробіглася, показала вам ожину. Дуже класна ягода, дуже смачна. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.